На Тернопільщині від початку цього року рятувальники зафіксували триста двадцять пожеж сухої трави, сто п'ятдесят з яких сталися протягом перших п'яти теплих днів березня. В одній із надзвичайних ситуацій в екосистемах двадцять шостого лютого загинула жінка, також двоє людей отримали опіки.
Ситуація дійсно складна. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю з проханням відмовитись від цієї пагубної практики спалювати е, суху траву, сухе листя в себе на присадибних ділянках і не тільки. Адже е, навантаження на пожежно-рятувальні підрозділи значно зростає.
Такі пожежі в екосистемах охоплюють великі площі та неабияк шкодять довкіллю. Забруднюється повітря, вода, знищується мікрофлора ґрунту, поширюються респіраторні захворювання серед населення, гинуть тварини.
Речовини, які викидаються в повітря, потім під час конденсації закопичуються у хмарах і аналогічно випадають з опадами на територію області, нашої чи іншої області, на території, де проживає людина.
За спалювання сухих дерев, кущів та трави передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність, залежно від наслідків пожежі. Мінімальний штраф становить близько трьох тисяч гривень, максимальний – сто п'ятдесят тисяч гривень. Це у випадках, якщо пожежа сталася в природоохоронній зоні. Рятувальники наголошують на використанні безпечних альтернатив утилізації рослинних решток. Серед таких методів – компостування з використанням біобактерій.
Людина, яка має присадибну ділянку, може зробити компостну яму в себе на городі, там два на два метри, скидати в цю яму всі оці біовідходи, листя, траву і все решта. Використовуючи біобактерії, дуже швидко ця вся маса жива переробляється на гумусне добриво і потім використовується при внесенні на город.
Крім того, у громадах області планують створити спеціальні станції компостування. Наразі на Тернопільщині таких об'єктів немає. Однак, за словами Ігоря П'ятківського, першу локацію планують відкрити у Чортківській громаді.
Сировини.